Як швидко дізнатися, чи ваша модель Xbox триста шістдесят має в собі прошивку Freeboot? Все дуже просто. Потрібно на вимкненій консолі не кнопкою увімкнення її включити, а кнопкою відкриття лотка сі ді ром. Показую. Консоль увімкнулась. Чекаємо, поки з'явиться зображення. Якщо на екрані з'являється таке зображення на синьому фоні з написом X L, дана приставка має в собі прошивку Freeboot. Версія прошивки R G H три, яка не потребує чіпа. На даній приставці диск буде працювати, ігри будуть відображатись і завантажуватись без будь-яких додаткових налаштувань. Також, якщо у вас приставка буде не прошита, на непрошитій приставці при увімкненні кнопкою сі ді ром Xbox завантажиться звичайним чином і ніяких е, синіх екранів з написами не видасть. Це свідчить про те, що ваша приставка наразі не має в собі прошивки Freeboot. Можливо, прошитий сі ді ром, але це інша історія. Якщо ваша приставка завантажується звичайним чином при, при увімкненні кнопкою відкриття лотка сі ді ром, то ваша приставка не прошита. Для того, щоб дізнатися, чи можливо прошити вашу приставку, в першу чергу необхідно подивитись на задню частину, на якій буде показано дату виробництва, по якій можна визначити, чи прошивається, скоріш за все, ваша приставка, чи ні. А також можна заглянути ці отвори охолодження, решітку охолодження до процесора. По типу процесора можна визначити, яка, чи прошивається ваша приставка, чи ні. Фотографію я доложу, можете заглянути і подивитись. Кому було відео корисним, ставимо вподобайку, поширюємо відео. Всім до побачення!